Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо про відкриття Д Н К-лабораторії, завдяки якій вдасться швидше встановлювати імена полеглих військових та розкривати тяжкі злочини на Рівненщині. Про народжених у новорічну ніч малюків, а також розкажемо історію рівнянки, яка у пам'ять про свого загиблого на війні чоловіка відкрила у Рівному кав'ярню. Ідентифікації тіл загиблих військовослужбовців та цивільних, встановлення біологічного батьківства та материнства, а також експертизи слідів, виявлених на місці скоєння злочину. Такі дослідження відтепер можуть проводити у Рівному, адже тут запрацювала повнопрофільна Д Н К-лабораторія. Раніше молекулярно-генетичні експертизи скеровували в установи на Волині, де орієнтовний строк виконання становив чотири-п'ять місяців. Тепер їх проведення буде швидшим.
Олена Войцеховська прийшла у центр із розшуку людей, зниклих безвісти за особливих обставин, аби знайти свого чоловіка Івана. Він зник два тижні тому під час виконання бойового завдання у Курській області Р Ф.
Треба звертатися в усі органи, в усі, які тільки можливі, в Україні і за кордоном. А сидіти, склавши руки, ну це, ну я не знаю, як хто, але це, це не по-моєму.
Керівниця центру Ірина Старовецька розповідає, з дня відкриття, а саме з червня минулого року, до них звернулися майже чотириста людей, чиї рідні зникли безвісти. Пришвидшити та полегшити процес встановлення імен загиблих правоохоронцям допоможе повнопрофільна Д Н К-лабораторія, яку відкрили у Рівному наприкінці грудня.
Ми могли досліджувати тільки біологічні зразки родичів безвісти зниклих осіб. Якщо говорити про предмети, з яких також можна виділити Д Н К-профіль, це, зокрема, можуть бути якісь станки для гоління, це можуть бути зубні щітки, ну, тобто предмети, на яких могли зберегтися сліди біологічного походження, то в даному випадку ми змушені були звертатися у зв'язку з тим, що в нас не було такого обладнання в Ен Де Ка Це, ми змушені були звертатися до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Д Н К-лабораторію відкрили на базі Рівненського експертно-криміналістичного центру. Тут досліджують біологічні зразки військових та їхніх рідних для подальшої ідентифікації. Працівниця лабораторії Ольга Кузьміна каже, нове обладнання дозволяє збільшити різновид досліджень.
Ми працювали виключно зі зразками живих осіб. В основному це були родичі зниклих безвісті на війні.
Наразі, коли відкрилася повнопрофільна Д Н К-лабораторія, ми можемо працювати з усіма слідами біологічними, які необхідні для ідентифікації осіб, кістки та зуби в тому числі. В роботі максимальна кількість об'єктів, яку ми можемо опрацьовувати за раз, це орієнтовно дев'яносто зразків. Взагалі дослідження залежить від того, який зразок. Якщо ми говоримо за зразки букального епітелія родичів безвісті зниклих, це від, там, припустимо, від кількох днів до двох тижнів, в залежності від того також, який стан цих зразків.
Нині в Україні працює сімнадцять повнопрофільних Д Н К-лабораторій. Біологічні зразки військових та їхніх рідних досліджують безкоштовно. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Про народжених новорічну ніч у Рівному малюків розкажемо далі. П'ятеро дітей з'явилися на світ у міському пологовому будинку, а ще двоє в обласному перинатальному центрі. Першим у Рівному цьогоріч народився хлопчик Сергійко. Його батьки переїхали до Рівного з Харківщини три місяці тому. Як почуваються породіллі та немовлята у наступному матеріалі.
Чи встигли ви послухати звернення президента новорічне?
Ні, не по ні, ми в дванадцять, в дванадцять нуль нуль ми тут були вже пологовому. Вже були схватки, вже тут було не до цього.
тридцятишестирічна Анна Куличенко показує новонародженого сина. Хлопчик з'явився на світ першого січня, о пів на другу ночі у Рівненському міському пологовому будинку. Він став першим немовлям, яке народилось у новорічну ніч у Рівному.
Справжній український козак. Вага чотири триста двадцять і рост у нього зріст п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Три місяці тому сім'я Куличенків переїхала до Рівного з Харківщини. Ім'я хлопчику обрав його батько Сергій.
Сергей Сергеевич. Ну, вот и жене захотелось, чтобы, ну, вот нравится и это имя.
Почуваєте себе щасливо?
Да, очень, очень. Я до сих пор, наверное, на все сто еще не осознаю все. Хотя понимаю, что это уже свершилось.
Сьогодні в пологовому будинку Рівненської міської ради від нуля годин до дев'ятої години ранку народилося п'ятеро дітей. Перші три хлопчика, другі дві дівчинки. Перша дитиночка народилася з вагою понад чотири кілограма. Це був гарний, прекрасний хлопчик. В минулому році ми мали понад три тисячі пологів, а саме три тисячі шість пологів. Народилося три тисячі п'ятдесят одна дитиночка, сорок п'ять жінок народили двійні, Тобто для пологового будинку цей рік був досить успішний.
А це Рівненський обласний перинатальний центр. У ніч з тридцять першого грудня на перше січня у закладі народилось двоє немовлят. Син Ірини Хомич з'явився на світ під час повітряної тривоги. Хлопчик народився о восьмій ранку, його вага – три тисячі п'ятсот сімдесят грамів, а зріст – п'ятдесят чотири сантиметри.
Вирішили назвати Давид. Це біблійне ім'я. Всім діткам сподобалося, схвалили.
Тобто у нас народилось двоє діток, у нас народилась недоношена дитинка двадцять шість тижнів сімсот сорок грам і доношений хлопчик тридцять дев'ять сорок тижнів три п'ятсот сімдесят грам. Всі недоношені діти, особливо до тридцять четвертого тижня, у нас народжуються. І все сталося, як має бути. Ми відповідаємо своїм е, зобов'язанням і ми їх виконуємо.
І на завершення нашого випуску історія рівнянки Юлії Богданець, яка відкрила кав'ярню у пам'ять про свого загиблого на війні чоловіка. Олександр служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді і виконував бойові завдання на Бахмутському напрямку. Олександра не стало влітку дві тисячі двадцять третього року. Через рік після його загибелі Юлія вирішила здійснити їхню спільну мрію – відкрити кав'ярню. А ще через півроку жінка відкрила заклад із символічною для родини назвою «Любу тебе».
Вітаю вас в кав'ярні «Любу тебе». Назва закладу наша особлива. Це про нашу сім'ю, про мого чоловіка, який, захищаючи батьківщину, загинув. І меншому сину було два рочки. Він, коли розмовляв з чоловіком, казав: «Тато, я тебе люблю». Запрошую в нашу кав'ярню.
Рівнянка Юлія Богданець цю кав'ярню відкрила у пам'ять про свого чоловіка, тридцятишестирічного Олександра. У липні дві тисячі двадцять третього року він загинув, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку.
Чоловік пішов на перше завдання і не повернувся. Побратими казали, що це був тяжкий бій, був дуже великий наступ.
Відкрити кав'ярню Юлія з чоловіком мріяли ще до повномасштабного вторгнення.
Пройшов певний етап, я зрозуміла, що вже можна рухатись далі, вперед, життя продовжується, треба жити. І так склалося, що моя подруга, власниця волонтерського центру «Шлях», сказала: «Юля, тут є місце, воно, напевно, буде твоїм». Вона знала про нашу мрію з чоловіком.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року Юлія Богданець виграла грант від держави на відкриття власної справи. Розмір гранту – двісті п'ятдесят тисяч. Окрім цих грошей, жінка вклала й власні заощадження.
Випадково я дізналася, що буде відкриватися заклад де пані Юлія мені розповіли історію даного закладу. І ну, мені настільки відізвалося, і я пам'ятаю мурашки по моєму тілу, коли я дізналася про цю історію, що це в пам'ять чоловіка, що це заклад, ну, саме мрія сім'ї.
Ця пам'ять, вона буде вічною. Це світла пам'ять про мого чоловіка. Це наше весілля. Тут е, уже старший син, перша наша вагітність. Тут ми були за кордоном. Оце остання фотографія його, з його останнього дня життя.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень. Бувайте!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.